Я вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні ми згадаємо імена усіх призерів Кубку світу в цьому сезоні. Лідером за кількістю медалей став Johannes Boe. У норвежця 16 золотих медалей та 2 бронзових. У Sturla laegreid одне золото, 6 срібних медалей та 5 бронзових. Ветле Крістіансен за сезон виграв одне золото, 3 срібла та 3 бронзи. У Мартіна Понсілуоми одна золота медаль, 3 срібних та 3 бронзових. У здобутку Тар'ї Бьо 3 срібних подіума та 3 бронзових. Бенедікту Долю в цьому сезоні вдалося здобути одну золоту медаль та 2 бронзових. Емільєн Жаклен став володарем одного срібла та 2 бронз. У доробку Йоханнеса Дале одна золота медаль та одна срібна. Niklas hartweg за сезон виграв 2 срібні медалі. Такий же результат і у Кантена Фійона Має. Перша в кар'єрі медаль для Томаса Джакомеля. У нього одне срібло. І чотирьом біатлоністам вдалося здобути по одній бронзовій медалі. Це Роман Ріс, Ерік Перо, Давід Собель та Яков Фак. У лідерки загального заліку серед жінок Julia Simon 4 золота, 2 срібла та 5 бронз. Dorothea wierer за сезон виграла 3 золотих медалі, 2 срібних та 1 бронзову. У активі Лізи Вітоци одне золото, 5 срібних нагород та 1 бронзова. 3 золотих та 3 бронзових нагороди у Ельвіри Еберг. Деніс Херман Вік за сезон здобула 3 золото та 2 бронзи. У Ingrid Tandrevold 4 срібних медалі. Ханна Еберг має 2 золота та 1 срібло. Анаїс Шевальє-Буше стала володаркою 5 бронзових медалей. 2 золотих нагороди у Лізи Терези Хаузер. Перші в кар'єрі медалі для Лу Жанмоно, у неї 2 срібних подіума. Марте Олсбю Ройзеланд в своєму останньому сезоні здобула 2 золота та 1 срібну медаль. Перші в кар'єрі медалі і для Анни Магнусон, у неї одне золото та одна бронза. В активі Маркети Давідової одна срібна нагорода та одна бронзова. Такі ж здобутки, як у чешки, і у Лін Персон. І перша в кар'єрі медаль для Хлої Шевальє. У доробку француженки одна срібна нагорода. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.